У Сенаті США відбулися слухання, які можуть кардинально змінити підходи Америки до технологій безпілотних літальних апаратів. Юридичний комітет розглядав питання захисту від дронів та встановлення гарантій для систем протидії безпілотним засобам. Експерти застерігають, те, що відбувається на українських полях битв, незабаром може стати реальністю для американської території.
Війна в Україні демонструє, наскільки смертоносними і універсальними можуть бути дрони.
In Ukraine and Russia, the extensive use of drones in the ongoing war has further demonstrated their lethality and versatility.
Успіх операції «Павутина» говорить сам за себе.
The success of Operation Spiderweb speaks volumes to the possibilities, and as my colleagues here can attest to, the threat of weaponized UAS attacks is also a concern right here in the United States.
І, як підтвердять мої колеги, загроза застосування дронів як зброї актуальна і тут, у США. Дрони також спричинили серйозні й небезпечні інциденти з пілотованою авіацією, включно з пошкодженням літаків, зривом польотів і економічними збитками.
Drones have also caused significant and dangerous interference with manned aviation, resulting in major damage to aircraft, disruption to aircraft operations, and economic harm.
Операція «Павутина» продемонструвала нову парадигму ведення війни. Операція, підготовка якої тривала понад півтора року, передбачала контрабанду дронів на російську територію та їх приховування у дерев'яних мобільних будинках на вантажівках. Дрони використовували російську мобільну мережу, але керувалися з України, паразитуючи на радіомережі та ховаючись у шумі. Цей успіх не залишився непоміченим у Вашингтоні.
I do think it comes down to capacity, which is why we continue to reiterate the need for additional entities that can operate this type of.
Американські законодавці та експерти з безпеки все частіше звертають увагу на українські інновації у сфері дронових технологій, розуміючи, що подібні тактики можуть бути використані проти Сполучених Штатів.
Integrating drones into our airspace is an enormous economic opportunity.
Інтеграція дронів у повітряний простір – це величезна економічна можливість.
But as our written statement illustrates, if we don't build security into that framework, this technology will pose threats to government facilities and assets, critical infrastructure, and the public.
Але, як ми показуємо у письмовій заяві, якщо не закласти безпеку у цю систему, ця технологія становитиме загрозу урядовим установам, критичній інфраструктурі і громадянам. Технології дронів вже впливають на конфлікти від України до Ємену, і бойові дії прискорюють інновації.
Drone technology now shapes conflicts from Ukraine to Yemen, with armed conflict fueling rapid innovation.
І ці летальні інновації вже наближаються до нас.
These lethal innovations are coming here.
Щоб зменшити ризик, потрібен багаторівневий підхід до безпеки.
Mitigating the threat requires a layered approach to security.
Республіканський сенатор Джон Корнін провів чітку паралель між українськими досягненнями та американськими вразливостями.
But of course, those only are useful once something bad happens. An investigation occurs.
Він нагадав про спробу замаху на президента Трампа торік, коли зловмисник імовірно використовував дрон для розвідки перед нападом.
I'm not the only one who's been at a sporting or entertainment event recently that's seen the incredible use of drones operating sort of like an orchestra and doing things that sort of years ago perhaps we could only imagine.
Я не єдина людина, яка нещодавно була на спортивному чи розважальному заході і бачила, як дрони використовуються на рівні справжнього оркестру, злагоджено, технічно, видовищно. Те, що раніше здавалося фантастикою, тепер реальність. Але проблема в тому, що ми не готові до цієї технології, так само як будь-яка інша технологія, дрони можуть використовуватись і на добро, і на зло.
But the fact of the matter is that we are not prepared for this technology.
Пане Віллоубі, ви згадали про операцію «Павутина», яку українці провели проти Російської Федерації в червні 2025 року.
The truth is, like every technology, can be used for good or ill.
Вони фактично перевезли сотні дронів та техніки, щоб обійти російську ППО, а потім синхронно випустили дрони, щоб атакувати і бомбардувати флот російських бомбардувальників.
But the fact is, and I think, Mr. Willoughby, you mentioned the Operation Spiderweb that the Ukrainians used against the Russian Federation in June of 2025, where they literally transported hundreds of drones and
Це вивело з ладу значну частину російської авіації. Я подумав про це, коли згадав інший випадок трохи більше року тому, коли президент Трамп став мішенню замаху.
vehicles to evade air defense systems, but then released the drones on cue to attack
Служба безпеки президента, секретна служба, сьогодні тут не представлена.
Але коли ми їх запитували про дрони, виявилося, що стрілець, імовірно, використовував дрон для розвідки перед нападом.
A fleet of Russian bombers, knocking out a significant percentage of their bombing fleet.
Сенатор Корнін висловив занепокоєння тим, що Америка не готова протистояти подібним загрозам ні на масових заходах, ні навіть для захисту найвищих посадових осіб держави.
But it strikes me, Mr. Willoughby, that given this incredible technology that the Ukrainians demonstrated this was just this summer against the Russians, that we are not prepared to deal with this threat to either at a mass sporting event or entertainment event or
І мене вражає, пане Віллоубі, що, маючи таку надзвичайну технологію, яку українці продемонстрували цього літа проти росіян, ми абсолютно не готові протистояти подібній загрозі ні на масовому спортивному чи розважальному заході, ні навіть для захисту президента США, якщо противник вирішить застосувати рій дронів для нападу.
Особливу увагу привернули майбутні масштабні події на американській території: Чемпіонат світу з футболу у 2026 році та Олімпійські ігри у Лос-Анджелесі у 2028 стануть серйозним випробуванням для систем безпеки. Конгрес вже виділив 625 мільйонів доларів на безпеку чемпіонату світу та мільярд доларів на безпеку Олімпійських ігор. Президент Трамп 6 червня підписав виконавчий наказ про створення федеральної спеціальної групи з відновлення суверенітету американського повітряного простору, присвяченої боротьбі з кримінальним та іноземним зловживанням дронами та розширенню навчальних програм перед чоловічим чемпіонатом світу та Олімпійськими іграми у Лос-Анджелесі.
Looking ahead, events like the 2026 FIFA World Cup and 2028 Olympic Games in Los Angeles will draw global attention and raise the stakes.
У майбутньому події, як от чемпіонат світу з футболу 2026 року та Олімпійські ігри 2028 у Лос-Анджелесі, привернуть увагу всього світу і підвищать ризики.
At the same time, UAS technology is becoming more accessible, cheaper, and more capable, making high-profile events attractive targets.
У той самий час технології БПЛА стають доступнішими, дешевшими і потужнішими, що робить такі масштабні заходи привабливою ціллю.
The FBI cannot face this threat alone. The entire U.S.
ФБР не може впоратися з цією загрозою самотужки.
government, along with our state, local, tribal, and territorial law enforcement partners, must have the right tools and authorities in place.
Увесь уряд США, а також правоохоронні органи штатів, місцевого та територіального рівнів мають бути забезпечені відповідними повноваженнями та інструментами.
The 2018 Preventing Emerging Threats Act gave the FBI critical
Чемпіонат світу 2026 року проводитиметься у 16 містах Північної Америки, 11 з яких розташовані у США. Через 2 роки Лос-Анджелес прийматиме літні Олімпійські ігри по всьому розлогому міському ландшафту. Обидва великомасштабні спортивні заходи мають подолати виклики забезпечення безпеки повітряного простору. Досвід Паризьких Олімпійських ігор 2024 року показав масштаби дронової загрози. Під час ігор французькі сили безпеки перехопили 53 дрони, що свідчить про серйозність проблеми навіть за умов посиленої охорони. Експерти підкреслюють, що дронові технології розвиваються надзвичайно швидко, а інновації обмежуються лише уявою оператора. Повітряна перевага сьогодні визначається не традиційними винищувачами, а комбінацією звичайних та безпілотних засобів.
Інновації обмежуються лише уявою оператора. Повітряна перевага сьогодні визначається не винищувачами, а комбінацією традиційних і безпілотних засобів.
Air supremacy is no longer determined by fighter jets and helicopters, but by rather a combination of traditional assets and unmanned systems.
І ця революція не обмежується лише війною.
And this revolution is not restricted to war zones.
Зловмисники тут, у США, знаходять нові способи використання дронів у злочинних цілях.
Malicious actors in our backyard and across the homeland are finding new ways to use drones to facilitate criminal activity.
Для протидії дроновим загрозам американські правоохоронні органи розробляють різноманітні технології та тактики. ФБР має у своєму арсеналі кілька основних методів боротьби з небезпечними безпілотниками.
For the events that we are providing coverage, again, very, very small and inadequate amount of these events, we use a variety of technologies to detect, track, identify, and then if absolutely necessary, technically mitigate.
Для тих небагатьох подій, які ми супроводжуємо, ми застосовуємо різні технології для виявлення, відстеження, ідентифікації і, якщо загроза підтверджується, для технічної нейтралізації.
We have two forms of mitigation. One will be the use of what we call ground intercept teams, which are FBI agents and law enforcement officers that make physical contact with the pilot.
У нас є два основні способи. Перший – це так звані наземні групи перехоплення, агенти ФБР та інші правоохоронці, які встановлюють фізичний контакт із пілотом.
Again, using, in often cases, the authority provided in the statute to get that good detection technology, that pilot location, and we dispatch.
Ми отримуємо його координати завдяки засобам виявлення, передбаченим законом.
But if this is a bad actor, it doesn't sound to me like they'd be providing information to our government on how to reach them.
Але якщо це зловмисник, сумніваюся, що він залишить нам свої контакти.
Well, that is option one, sir.
Так, сер. Це лише перший варіант.
And then option two, if absolutely necessary, we will use those technical countermeasures, right?
Другий варіант, якщо необхідно, технічні засоби, спеціальне обладнання для переривання сигналу між дроном і його оператором.
Equipment that we specifically designed to disrupt the drone signal.
Глава юридичного комітету СЕНАТу
Briefing, learn a little more
It'd be my pleasure.
Дік Дурбін звернув увагу на необхідність переорієнтації ресурсів з традиційних загроз на нові виклики
process. Mr. Willoughby,
Thank you, Mr.
безпеки, включно з дроновими технологіями.
Chairman. And I am so pleased
we know that of those who are being deported in the mass deportation policy of President Trump, 8% have a criminal record, which means that 11 out of the 12 we are deporting do not have a criminal record, and yet we're going through all of the infrastructure necessary and process necessary to deport them.
Ми витрачаємо ресурси, будуємо центри утримання, організовуємо процес депортацій для людей, які просто прострочили візу. Мені здається, що якщо ми хочемо боротися з реальними загрозами, нинішніми і тими, що зростають, то варто переорієнтувати кошти саме на ті напрямки, які ви описали.
It seems to me that if we're going after real threats, current threats and growing threats to the United States, we should divert some of this money from this mass deportation, which is only deporting people who
Захист 2000 миль кордону від дронів, наркотиків та інших небезпек.
Окремою темою стала китайська дронова індустрія та її домінування на американському ринку. Компанії, базовані в Китаї і субсидовані китайським урядом, контролюють 90% споживчого дронового ринку. Це становить стратегічну загрозу для Америки.
that China looks at this as an area where they are winning.
Дрони з Китаю – велика проблема. Вони домінують на ринку, і Китай вважає цю сферу своєю перемогою.
And so, Mr. Hardy, let me come to you and talk a little bit about the importance.
Нам треба перемагати в цій гонці інновацій.
Представник Міністерства юстиції підтвердив, що адміністрація Трампа вживає заходів для зменшення залежності від китайських дронових технологій та розвитку власної галузі.
President Trump's recent executive orders are one step in. That is a extremely important issue that we all recognize.
Так, китайські дрони складають величезну частку американського ринку. Укази президента Трампа – це крок у правильному напрямку.
The drones made from the People's Republic of China represent an extremely high share of the market of drones in the United States.
Ми враховуємо країну виробника при закупівлях і підтримуємо розвиток вітчизняної галузі дронів.
Сенатор Тед Круз найбільш яскраво описав трансформацію дронів від простих пристроїв до повноцінної зброї, яка змінює правила ведення сучасних конфліктів.
A novelty.
Дрон – це вже не новинка. Це зброя, розвідник, контрабандист, шпигун, засіб доставки терору.
Now it is a weapon, a scout, a smuggler, a spy,
Дрони становлять зростаючу і безпосередню загрозу нацбезпеці.
a delivery system for terror.
Вони можуть атакувати цивільних, контрабандою постачати отруту, вбивати лідерів, зіштовхуватись із літаками, знищувати будівлі.
Drones pose an immediate and growing threat to our national security.
Війна завжди передує новому рівню насильства, і дрони є його обличчям.
They can attack civilians, smuggle deadly contraband.
Досвід російсько-української війни став переконливим доказом того, як дешеві дрони можуть знищувати дорогу військову техніку. Цей асиметричний підхід кардинально змінює військову стратегію та економіку ведення війни.
In Ukraine, a soldier with a $400 drone can destroy a $4 million tank
В Україні солдат із дроном за $400 може знищити танк за 4 мільйони або винищувач за 100 мільйонів. Один оператор дрона потужніший за цілий взвод.
or a $100 million fighter jet.
Дрони захоплюють небо, знищують дорогу техніку, цілять у цивільних, проривають оборону.
One drone operator can do more damage than an entire infantry squad.
Те саме ми бачимо на Близькому Сході.
Американські експерти особливо стурбовані тим, що подібні технології та тактики можуть бути адаптовані терористичними організаціями або ворожими державами для атак на американській території. Відкритість американського повітряного простору та велика кількість громадських заходів роблять країну особливо вразливою до дронових атак. Законодавці обговорюють необхідність розширення повноважень правоохоронних органів для боротьби з дроновими загрозами, включно з правом знищувати небезпечні безпілотники без попереднього дозволу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.